Не повірите, багато питань елементарних. Каже, в мене класні вуха, все, але амбушур із шкіри жопи дракона, він класно прилягає до голови, гарна звукоізоляція, але нюанс в тому, що піт стікає і затікає в вухо, і оце мокра щока, якщо ви ще ходите в окулярах, то незручно, оце пітниця постійно, ось тут якісь подрязнення на шкірі. Ну, коротше, вигляд не дуже, да? Що робити, особливо влітку, да? Або якщо раптом взимку вам натопили, да, там, хату, або у вас ви щасливий тримач комп'ютера там, якогось там потужного, да, який там прогрівав кімнату не гірше, ніж конвек. Купуйте амбушури з сітчастої тканини. Я, наприклад, купив собі ось такі, ось вони стоять на вухах. Це звичайні навушники від GamePro, да, але амбушури тут стоять, як ви бачите, від HyperX Cloud Alpha. Підходять не тільки до HyperX, як ви зрозуміли, до багатьох навушників такої форми. Дуже зрозуміло, можна на Hator ставити і таке інше. Я не буду зараз перераховувати всі навушники, на які можна їх поставити. Все, поставили, нічого не пітніє. Все одно, да, звук буде трішки просочуватись, да, він не так буде щільно, як із шкіри жопи дракона. Да? Але ті, хто ходять в окулярах, скажете дякую потім, бо пітниці не буде. Тканина, навіть якщо є піт, вона це все діло прибирає, і поту буде мінімум, бо вентиляція краще в тканинних амбушурах. Все, на цьому я кінчу і бувайте.